Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, на вашу думку, що у нас відбувається в світі? Бо ось голова дипломатії ЄС пані Каллас заявила, що ситуація у світі така складна, що це хороший привід для того, щоб почати пити. І я, чесно кажучи, знаєте, з однієї сторони посміхнулася, коли почула цю заяву, а з іншої сторони, якщо вже голова дипломатії говорить такі речі, то, напевно, у світі все дуже погано.
Чого у світі погано? Це у європейців погано.
Чому?
Ну, у європейських пупсиків, да, знаєте, когнітивний дисонанс, що не виходить відпетляти, доведеться ухвалювати важке рішення. А не для того мама квіточку ростила. І виявляється, вони на це не готові були, на це не підписувалися. І ці пупсики європейські, виявляється, не готові до цього, що політики повинні ухвалювати важкі рішення. А вони ж не до цього, вони ж готувалися до стерильних умов, що американці їх будуть скрізь захищати, що у них все буде добре, вони будуть сидіти на російському газі, пиляти, у всіх це добре. А виявляється, життя значно складніше помінялося. Американці сказали, ми тепер за вас платити не будемо, у них на території йде війна Європи, так? Вони не можуть гроші знайти, хоча у них дофігіща, не можуть сказати своїм виборцям, що життя закінчилося. Ну і у пупсиків, звичайно, бажання напитися виявляється. От і все. От так я це бачу. Ну так якщо ти хочеш напитися, так іди взагалі до біса зі своєї посади, і нехай приходять інші люди.
Так. Аби було кому приходити насправді. А, пане Тарасе, ви маєте на увазі важкі рішення це по Гренландії у тому числі чи щось інше?
Да хоча б гроші на Україну нарешті виділять нормальні. Да, ви можете в два рази збільшити витрати на допомогу Україні, щоб Україна виграла цю війну і будете спокійніше жити.
Угу.
Ні, там до цього у них голова не доходить там до досі. А по Гренландії, так, я думаю, що американці заберуть у них Гренландію.
Угу. Тобто таки викуплять чи, можливо, силовим шляхом вирішать це питання?
Ну, я думаю, якийсь гібридний буде варіант.
Угу.
Я думаю, такий найбільш робочий варіант оголосить незалежність, а потім новий уряд підпише з американцями угоду про вільну асоціацію з США.
Слухайте, дуже схоже, власне, на те, що у нас відбувалося в 2014 році. Вам так не здається? Луганська, Донецька область, Крим, референдум і все, до побачення.
Ні, не схоже, не схоже. Тому що те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику.
Тому що американці, якщо вони роблять, то вони роблять для якоїсь справи. І у них все ж таки, вибачте, виходить Південна Корея, Європа, Японія і все інше, а не з Північна Корея. Це росіяни думають, що вони мають таке саме право, але в міру свого ідіотського розуміння світу. Тільки росіяни, якщо щось захоплюють, щоб перетворити на типову Росію, тобто типове, вибачте, лайно. Це різні речі.
Угу.
Далі, право виключно застосування сили в цьому світі має виключно Сполучені Штати Америки. Все інше не має такого права, тому що вони не рівні.
Угу.
Якщо вони думають, що вони рівні зі Сполученими Штатами. Вони хотіли бути як Сполученими Штатами Америки, але, вибачте, нічого там не доросло і ніколи не доросте.
Ну да, і вже ніколи навряд чи дійсно виросте щось. А на вашу думку, чи здатна реально Росія допомогти Кубі, якщо все ж таки Штати візьмуться і за Кубу, про що ж, в принципі, неодноразово говорили американські чиновники? Бо ось буквально свіжа заява росіян, що вони будуть допомагати братському кубінському народу.
Знаєте, як іронічно висловився з цього приводу Рубіо після Венесуели. Говорить, ви чи очікували ви допомоги від Росії? Знаєте, він так, щоб не заржати одразу, що він сказав, ну як, ми очікували риторичної підтримки. В принципі, риторичну підтримку і отримали там. Да. Ну яке, ну слухайте, ну Куба, ну це острів, блокаду можна організувати значно краще.
Угу.
У Рубіо, що це особисте, а він же виходець якраз з цієї родини мігрантів.
Угу.
От. Вони на прикладі Венесуели показали, як вони будуть робити. Зараз Венесуела припинить постачати нафту, так Куба сама буде проситися так, щоб робити. Якщо не зрозуміє цей голова Куби, ну опиниться в американській тюрмі і будуть по-іншому там говорити. А чим вони там можуть допомогти? Нічим вони допомогти там не можуть.
Угу. Давайте трохи до наших питань, власне, до того, що відбувається у нас у столиці, в тому числі. Бо Росія, як би там не було, але продовжує, на жаль, ефективно обстрілювати. І ми бачимо, в яких складних нелюдських умовах опинилася столиця через пошкодження наших енергомереж. Пане Тарасе, на вашу думку, яка мета Росії? Чи дійсно вона хоче зробити все, щоб столиця стала непридатною до життя?
Так вони цього з самого початку хочуть.
Угу.
Я там читав, то я знаю, тут якийсь апокаліпсис у нас викликала ця замітка цього Нью-Йорк Таймсу.
Угу.
Ну, Нью-Йорк Таймс як здрасте там, да, начебто це вчора почалося. Вони це 3 роки хочуть зробити. Нічого тут дивного немає.
А от тільки Україна тепер є що дати відповідь, так, це саме влаштувати там в Білгородській області, зупиняти їхні танкери, от що зараз СБУшники ефективно роблять, бити у відповідь. Ледь не вперше за першу зиму вони це не можуть робити безкарно. До цього вони робили безкарно, нічого тут дивного немає. А тепер безкарно не будуть це безкарно робити. Тому нічого тут дивного немає, нічого такого апокаліпсису зробити. Що хоче Путін? Чого хоче Путін? Він хоче знищити Україну, українців і дух українства, як вони відкрито про це говорять. Так і все. Все інше – це просто етапи, там нищення там міст, неможливість там організувати тут життя і багато чого іншого. Тут питання в організації у нас життя, да, скільки місцева влада була готова до цього, та інші інституції, так, і так далі. Чому в Харкові, який знаходиться під обстрілом, ситуація чогось значно краще, да, ніж у Києві з його бюджетами і все інше.
Угу.
Так що так.
Да, це дуже хороше питання, на яке, на жаль, немає відповіді. Власне, новопризначений наш міністр енергетики Денис Шмигаль, він заявив, що за дорученням президента створив штаб з ліквідації наслідків ударів Росії по енергетиці. Але все було б нічого, якби не одне маленьке велике але. У нас тих вже штабів, даруйте, ну просто дуже багато, одним словом. У нас координаційний штаб при Кабміні, штаб при Офісі президента. Це всі, які опікуються електроенергією, нашою енергетикою. Координаційний штаб для захисту енергетики, координаційний штаб підготовки до опалювального сезону, координаційний центр з питань управління регіонами, де ведуться або велися бойові дії, там територіями тимчасово окупованими, штаб для оперативного реагування на наслідки обстрілів у Києві, який підпорядковується Ткаченко. Не виходить так, що у нас як в тому прислів'ї, що при сімох няньках дитина голодна, бо скільки штабів координаційних цих всіх рад і тому подібне, і маємо те, що маємо у Києві.
Ну, купа штабів, тут єдине питання, а працювати хто буде? А от, єдине, залишилось знайти, хто буде працювати в даному випадку, бо всі хочуть керувати. Ну, я вважаю все ж таки, що це повинно бути все ж таки в координації зробити з центральними органами влади і місцеві, тому що, ну, все ж таки місцеві органи влади все потягнути не можуть. Це однозначно. Ресурсів у центральної влади значно більше. Але щодо проблематики і точок інших, це теж, звичайно, робити повинна місцева влада. Це працює в синергії. Чи повинні бути якісь наділені надзвичайними повноваженнями, наприклад, Міністерство енергетики чи конкретне міністерство, з якого можна запитати? Ну, це однозначно. Це або вводити там, наприклад, якийсь там надзвичайний стан, який дають тебе повноваження, відкинути всі ці питання щодо ринку, коли у нас досі ринком граються в неринкових умовах і так далі, для того, щоб реалізовувати це все на практиці. Але це повинна бути воля і робота спільна як центральних органів влади, так і місцевих органів влади.
Тобто поки що сенсу шукати винних у тому, що сталося в столиці, немає. Бо хтось говорить, що це...
Ні, ну висновки треба робити, звичайно.
Угу.
Хто що зробив там, да, що доручалося, що не доручалося, ну хоча б якісь зрозумілі речі пов'язані з тим, що ну а що треба робити, не шукати винних зараз, а що треба робити тут і зараз для того, щоб досягнути результату.
Як ви вважаєте, чи все ж таки зможе Росія повторити удар «Орешником», те, про що нині говорять багато пабліків, що, мовляв, готуйтеся, що з Капустиного Яру найближчим часом знову прилетить «Орешник» і незрозуміло, де він, власне, впаде. Чи все ж таки, враховуючи те, що вони стріляють просто страшними, але болванками, то причому з деталями, які ще там були за часів космонавта Гагаріна, то, в принципі, навряд чи вони третій раз настільки швидко зможуть запустити цю ракету по Україні.
Ну, дивіться, неважливо там які деталі, там Гагаріна, не Гагаріна чи інше. Головне, що, на жаль, у них воно є, так? Тому не існує поняття застарілої зброї, існує поняття ефективної зброї. Так?
Угу.
Якщо у них є все ж таки ці гіроскопи, вони можуть їх поставити, можуть атакувати, то значить воно літає. Ну, знаєте, це як приклад з поршневими, наприклад, літаками. Ну, вважалося, що після Другої світової війни поршневі літаки, ну, вони взагалі на полі бою не мають ніякого значення, так, і не можуть використовуватись, так? А виявилось, для того, щоб збивати шахеди, ну нічого, і працюють на поршневі, тому що вони потрібні, а поршнева авіація. Тому я тут вважаю, що це таке теж оманливе явище, коли у нас сміються, що у них з часів Гагаріна. Ну і що з часів Гагаріна? Головне, що, на жаль, взлітає і, на жаль, прилітає. Це головне.
Угу.
А стосовно Орешника, ну, все рівно воно без ядерної боєголовки, я думаю, що це, ну, м'яко кажучи, неефективна зброя. Тому що це, як знаєте, стріляти по горобцях, наприклад, з гармати. Ну, стрільнути можна, ну ти влучиш чи не влучиш, так що так от. І тому в даному випадку немає ніякого сенсу говорити про те, що зможуть, не зможуть. А, ну, можливо, зможуть, а можливо, ні. Тут питання в іншому. А те, що вони будуть намагатися стрілятися, ну, будуть намагатися стріляти. Ну, ми повинні розуміти, що це можливо.
Угу. Пане Тарасе, чи є сенс, на вашу думку, розраховувати на якусь адекватну, серйозну реакцію від міжнародних наших інстанцій, таких як ООН в тому числі?
Да забудьте про ООН, давно вже не існує того ООН. Чого ви причепилися до цього Гутерреша? То воно вже поховано, його вже навіть заради пристойності вже навіть ніхто не запитує.
Я вам зараз скажу.
Там не існує вже ООН.
Угу.
Я взагалі не виключаю, що США можуть вийти взагалі ООН, сказати, нафіг нам взагалі це потрібно. А вони і так повиходили з більшості структур, які, де вони платили, не отримали фактично ніякої користі від них. Так і тут.
Угу. Я, власне, чому запитала про ООН, тому що Трамп же ж створив нову організацію, якщо не помиляюсь, називається Рада миру. Відповідно, вже там в неї увійшло 15 країн. А на вашу думку, це може стати такою собі сучасною альтернативою того самого ООН? І другий момент. Чи не станеться так, що ця організація може в себе включати певні військові моменти, якщо раптом таки Штати вийдуть з НАТО через Данію, Гренландію там і тому подібне?
А чого Штати повинні виходити з НАТО?
Ну, бо Данія теж країна НАТО, і тут якби конфлікт трошки інтересів за Гренландію.
Ну і що? У кого з ким?
Ну, Данії зі Штатами.
Ну, так це хто акціонер НАТО основний?
Ну, Штати, так, зрозуміло.
Ну, США. Ну так, я думаю, що буде ухвалено рішення, знаєте, як в тому анекдоті. Ви подумали, я вирішив. Ну, тому що це потрібно для нашої безпеки.
Да.
А що вони зроблять?
Угу.
Ну, тут знову питання до європейців. Чого ви там, повертаючись до початку, да, це питання там бухати, не бухати. Головою треба думати і гроші витрачати на оборону.
Угу.
Дали б Україні грошей, щоб Україна виграла цю війну, давно б таких проблем не мали. Дали б грошей для того, щоб Україна виробила для вас достатню кількість ракет, могли би взагалі з американцями по-іншому розмовляти. Но коли, знаєте, в голові опілки, да, то що тут можна сказати європейцям там, да? Ну, будете тепер відгрібати з кожного кута. Або американці вас будуть постійно експлуатувати, або росіяни, або китайці. От і все. Що тут можна сказати, що в голові нічого немає? А ми зі свого боку повинні відкривати експорт щодо Росії зброї для того, щоб максимально залучати ресурс, страхувати військові ризики, удосконалювати оце Defense City, там перелік включення великих стратегічних підприємств повинен бути спрощений, а не як зараз існує.
Угу.
І багато чого іншого треба робити. Тоді це все буде працювати в сукупності.
Угу. А пане Тарасе, в контексті експорту зброї, дивіться, а як і чи є можливість в цілому якось застрахувати себе від того, щоб технології наші розробки не потрапили в руки до тих самих російських компаній? Я маю на увазі, я думаю, що ви пам'ятаєте Нещодавно був не те щоби скандал, але лунала інформація про те, що компанія з Об'єднаних Арабських Емірат, яка хоче начебто купити 30% виробника наших ракет «Фламінго», що начебто там журналісти знайшли російські кінці, там якісь російські фірми. І ми ж всі розуміємо.
Ой, слухайте, ну це журналісти задовбали якісь, ну, вибачте, у мене інших слів немає. Чистоплюї знайшлися. Які там є гроші, які хочуть влити оборонку там, да? Світ дуже складний, дуже складний. Чи мають стосунки Об'єднані Арабські Емірати з росіянами? Мають. Якщо хочуть купувати частку нашої оборони і давати гроші, то нехай дають. Нам плювати, хто там що коли мати. Да? Можна взагалі російські у кого завгодно знайти. Я взагалі вважаю, що це така кампанія проти компанії Firepoint, замовна, не для того, щоб вони не виробляли зброї.
Угу.
Починає тут розповідати все це на замовлення, до речі, ФСБ. Коли та вся ці антикорупціонери починають мочити, в першу чергу, виробників зброї, щоб у нас не було зброї. Починають тут вигадувати якісь нісенітниці, там десь російська, ну проходив, може десь проходив там поряд росіяни. Так і що? Ну і що? Ну і що з цього?
Угу.
Нам ресурси потрібні. Ви не, ну, американці торгують з росіянами, Європейський Союз торгує з росіянами. Так що нам гроші не брати від європейців? Ну це вибачте, ідіотське чистоплюйство, яке просто вбиває нашу державу.
Ну, звичайно.
Ну, просто вже набридає. Це просто диверсійна робота проти державних органів влади і диверсійна робота конкретно проти нашої оборонки.
Угу. Пане Тарасе, наостанок, наші можновладці, ще запускаючи програму Defense City, в тому числі казали, що минулого року говорили про те, що головне завдання України, в тому числі після війни, це увійти в топ-5 виробників зброї світу. Станом на зараз, чи видно вам, є у нас якийсь шлях в цьому напрямку? Чи все ж таки у нас є якісь багато чи ні, якісь перепони, які нам все ж таки, на жаль, не дозволять увійти в п'ятірку найкращих виробників зброї у світі?
Ну, перепони – це війна, це нестача енергії чи удари по наших підприємствах. Звичайно, є. Їх долати треба. Фінансувати страхування військових ризиків повинно бути, а фінансування державних розробок наукових, в першу чергу, щоб постійно вдосконалювати зброю. Над цим треба працювати, а не думати чи не вдумати. Зараз над цим треба працювати, тоді буде, увійде і в п'ятірку, і в десятку, і все інше. На цьому треба спеціалізуватися.
Це тому що шлях до це не мрійництво, знаєте, яке золото Полуботка, буде чи не буде. Це набір конкретних кроків, конкретні проміжки часу з конкретними речами. Зрозуміло, що без фінансування наукових розробок з боку держави це все не в біса нічого працювати не буде. Зрозуміло, без державного співфінансування це працювати не буде, повинні довгі гроші бути, капітальних інвестицій. Тоді це все буде працювати нормально. Зрозуміло, що в першу чергу слід підтримувати приватні компанії, а не оцей напівдохлий Укроборонпром, який за своєю суттю взагалі не був створений для того, щоб щось виробляти, а пиляти на оборонці. От що ми повинні розуміти. На цьому слід концентруватися.
Угу. Почула вас, пане Тарасе. Ну що ж, будемо сподіватися, принаймні, що здоровий глузд переможе, і якщо у нас хочуть наші можновладці, щоб ми дійсно мали хороші гроші від експорту зброї і експортували на весь світ, і були одним із найбільших гравців на цьому ринку, то вони зроблять адекватні правильні дії в цьому напрямку. Дякую вам щиро, пане Тарасе, що ви знайшли час. Дякую вам за дуже цікаву, дуже актуальну бесіду щодо тих питань, які хвилюють нас із вами, питань сьогодення. Друзі, я нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Моє ж ім'я Настя Рейн. Пишіть у коментарях, що сподобалося, що ні. Ставте вподобайки, не перемикайтесь, далі буде лише цікавіше.